Підозрюваного у причетності до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон оголосили у розшук. За даними поліції, це хлопець близько 20 років, середнього зросту, худорлявої статури. Правоохоронці виклали у мережу фото та відео із підозрюваним. Ви зараз бачите його на екрані. Саме так, такий вигляд він мав в день нападу. Поліція досі встановлює його особу та місце перебування і просить допомогти в ідентифікації цього чоловіка інших громадян.
Як повідомили ЗМІ, поліція встановила, що кілер, який 19 липня убив Ірину Фаріон, використовував пістолет Макарова. Джерела в Нацполіції повідомили, цитую, знаряддя вбивства досі не знайдено, але на місці скоєння злочину була вилучена одна гільза від пістолета Макарова.
Ну, я нагадаю, що ввечері 19 липня невідомий чоловік вистрілив Ірині Фаріон у скроню біля її будинку у Львові. Її госпіталізували вкрай важкому стані. Лікарі зробили все можливе, щоб врятувати життя мовознавиці, але травма виявилась смертельною. До розслідування трагедії залучені оперативники та слідчі групи, які приїхали з Києва. СБУ працює спільно із Нацполіцією. Зараз слідство розглядає три основні версії вбивства: особиста неприязнь, суспільно-політична діяльність, не виключаючи і російського сліду. Зауважу, що свідченням сусідів, дивакуватий хлопець, якого нині оголосили у розшуку, слідкував за будинком Фаріон протягом останніх 3 тижнів.